Привіт, друже, на побаченні ви цілуєтесь, все супер, і або наче хочеться більшого. Але між побаченнями ти відчуваєш себе продавцем найнепотрібнішої хуйні на світі, яку намагаєшся їй напарити. Довгі сухі відповіді, душні реакції на флірт тощо. Так не пиши тоді. Ну, тобто ти спробував, там же принцип такий, ти пробуєш, якщо немає віддачі, не треба цього робити. Її інтерес не мав би зникнути, але виглядає, що зникає і в мене палає. Хтось не витягується, хтось важко. Таких випадків вже три в січні. Знаю, що після сексу буде краще, але як морально до цього підходити, щоб залишатись спокійним і не забити на них раніше? Чуваче, давай просто буде так, що бажання когось трахнути, це, звісно, круте бажання, ти все ж таки хочеш там до сексу дотягнути з ними, але тут треба все ж таки не пропускати кроки. А крок такий, якщо ти між побаченнями вирішуєш попереписуватись і попереписуватись з гумором і фліртом, ти робиш свій пас, давай називемо це так, а вона цей пас нормально не приймає, не треба продовжувати туди ще пас робити. Ти такий, добре, я спробував, я щось позитивне написав, вона як муму, я спробую її просто запросити на зустріч, якщо буде все добре, то добре, якщо ні, то пішла вона нахуй. Це також про виховання в собі якихось якостей. Ну, тому що ти насправді тільки гірше собі робиш, якщо вона відповідає на від'їбісь, а ти намагаєшся жартувати. Не треба думати, що це працює. Скоріш за все, там вмикається інше. Вона думає, бля, я з ним спілкуюсь, наче пішов нахуй, а він продовжує жартувати. Якийсь дебіл. Тобто ти так тільки гірше робиш. Може, вони тому і зливаються. Може, вони тому і зливаються, тому що відчувають, що ти готовий е, приймати від них неповагу до тебе заради того, щоб їм присунути. Так не роби цього. Не роби цього, будь ласка. Я не продовжу жартувати, якщо фігова реакція. Так і нормас. Нормас. Ну, просто тоді в чому питання? В тому, що частина дівчат зливаються, ну, чувач, ну, добро пожалувати в реальний світ. З того, що ти розповідаєш, ну важко сказати, чому вони зливаються. Як ти проводиш побачення, які там у них варіанти інші, я ж не знаю, що це за дівчата, з ким вони там ходять на інше побачення. Різне може бути. Але з того, що ти розповів, точно, якщо вона нормально не відповідає, нормально з тобою не спілкується, не треба туди раз за разом якісь зусилля е- знову і знову робити і додавати.